Соковита та яскрава, але дуже дорога. Мова про черешню. Де-не-де вона вже починає з'являтися на прилавках ринків та магазинів. Проте дозволити собі скуштувати її можуть не усі. А все через ціну. Зараз вона сягає понад 1200 гривень за кілограм.
Ну, на мою думку, що це, да, для мене це дорого.
Я думаю, що дорого. І дуже дорого. Погодні умови були такі, що неможливо буде зібрати, її дуже мало є. Погодні умови вплинули на що її небагато.
Втім, незважаючи на ціну, кажуть продавці, попит на черешню все ж таки є.
У нас черешенька сьогодні 1500 гривень. Перший раз взяли на продаж, але ми брали на День Валентина ще, але вона була дорожча, вона брала до 2500 була перша, у нас клієнти замовляли. А зараз при Греції дуже смачненька черешня, то 1500, 1400 кілограм.
Везуть цю ягоду до нас із-за кордону. В Україні через нестабільні погодні умови її дуже мало.
Бо нашу черешню не знаю, чи вона буде, коли буде. Бачите, яка погода зараз. Але даємо, що дасть Бог, що буде черешня, бо всі люблять дуже черешні, хочуть, всі запитують, і за того ми змушені брати такі черешні дорогі.
Основна причина здорожчання, зазначають експерти, заморозки та окупація українських територій, на якій і росла ця ягода.
У кінці квітня 2025 року Україну накрила третя хвиля весняних заморозків, що призвело до значних втрат у садівництві. Втрачено насамперед у південних регіонах країни, де зосереджено виробництво. Україна і так переважно залежить від імпорту черешні. Після окупації російськими агресорами традиційних регіонів вирощування цих фруктів та фактичного знищення основної частини плантацій.
Експерти прогнозують, що найближчим часом здорожчання торкнеться і інших сезонних фруктів та ягід. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.